З нами на зв'язку генерал-лейтенант, це засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Пане Ігоре, доброго ранку, рада вас вітати.
Доброго ранку, вітаю вас.
Дякую, пане Ігоре, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Вам поставлю те ж саме запитання з огляду на ту заяву, яку цитують американський телеканал Сі Ен Ен, що Трамп готує зустрічі, переговори з Україною і Росією. Ми питаємо, хто має бути на першій зустрічі з Трампом щодо України? Укра... Тільки Україна, Україна ЄС, Україна і Росія або всі разом? Яке ви маєте бачення з цього питання?
От як ви довели, мабуть, в такої послідовності треба, щоб, ну, з точки зору, скажімо, розглядання цього питання, питання війни в Україні, і в зв'язку з цим ще раз нагадати, що це стосується в першу чергу безпосередньо українців і нашої держави. Але оскільки були союзниками, то по раціональному підходу, по, по доброму підходу, який підтримував нас, це Європа і Америка, то до чого, до цього можна, якби наростивши зусилля, на якомусь етапі приєднати і Європу, щоб розібратися, з чим виходити, з якою об'єднаною платформою до перемовин Трампа з Путіним. Тобто до того, як говорити з керівником країни-агресора, треба чітко розібратися з позицією наших союзників, в першу чергу України і держав, які підтримують. І тільки після цього виходити на Путіна, тим паче, що дуже похоже на те, що розмови телефонні все ж відбулися, як відомо, після подій з літаком, який упав в Америці, що його запитали, Трампа, і він сказав, і відносно того, чи були пере, зв'язок з Путіним відносно падіння цього літака, на який він, як відомо, відповів, що з цього приводу не було. А якщо з цього приводу не було, значить було з цього іншого. Ну, так іначе в цьому занурюватися, я думаю, не так і потрібно, але чітко знати, що важливо такий алгоритм дії для того, щоб він відображав позицію, в першу чергу, України і їх союзників, про яку керівництво держави Америки неодноразово говорили за час ведення цього етапу широкомасштабної війни.
Угу. Пане Ігоре, а чи бачите, що дійсно зараз наші ключові партнери, я не говорю тільки про Сполучені Штати Америки, а й ЄС, дійсно відображають нашу позицію? Я наведу цей приклад. Першого числа, пам'ятаємо, вранці, вночі та вранці першого лютого росіяни атакували Україну ракетами та безпілотниками. Внаслідок влучань у Запоріжжі, Полтаві, Харкові, Одещині та Сумщині є, на жаль, жертви. У Полтаві загинуло, на жаль, чотирнадцять людей, серед них це двоє дітей. Я навіть десь зустрічала інформацію, що знайшли тіло, упізнали третьої дитини.
Ще двадцять людей постраждали. Там повністю зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. За словами Володимира Зеленського, лише в ту ніч росіяни застосували сто шістдесят п'ять ракет і дронів різних типів. Президент наголосив, що їм би не вдалося так інтенсивно бити по Україні самостійно, без залучення інших держав. Тут давайте почуємо президента.
сто шістдесят п'ять ударних одиниць в одному нічному ударі Росії, всі ці іскандери, калібрі, інші засоби для вбивств – це сотні, навіть тисячі компонентів інших країн. Країни Європи, Китай, навіть Америка. Критично важливо, щоб санкції були реально сильними і такими, що їх не обійдеш за будь-яких обставин. Не має залишитись жодного способу постачання в Росії критичних компонентів для оборонного виробництва. Порушення санкцій має трактуватися як співучасть у війні.
Угу. Ну, напередодні цього злочину Володимир Зеленський заявив, що Україні потрібні реальні гарантії безпеки для того, щоб зупинити Росію. За його словами, П П О і достатня кількість ракет для захисту – це обов'язкова умова наближення миру. А Петріоти, Айріс, усі види необхідної П П О, розвиток дронів та інвестиції у виробництво зброї тут, в Україні – це захист життів наших людей та ідеї, що мир можливий. Пане Ігоре, а власне ось цей е, черговий злочин росіянців, який був скоєний вранці вночі першого лютого, я не просто так привела, що в контексті наших е, основних партнерів. До сьогоднішнього дня, я не знаю, можливо, ви десь бачили, але я, ну, на жаль, не зустріла жодної реакції від наших ключових партнерів, які б засуджували цей злочин. Е, ну, не знаю, від Сполучених Штатів Америки, можливо, це очікувано, навряд чи будемо очікувати, що Трамп буде засуджувати росіянців. Хоча міг би вкотре е, повторити свою е, основну ідею, що треба закінчувати війну, бо е, гинуть е, мир, цивільні люди. Проте навіть цієї тези не прозвучало. Для вас це не дивно?
Дивуватися з подій війни, мабуть, не той шлях, яким треба займатися. Треба раціонально сприймати ситуацію, яка пов'язана з тим, що е, ми маємо динаміку розвитку цієї ситуації. Вона не стоїть на місці. І одна справа, якби там перший, другий рік війни, наскільки підтримували Україну країни і лідери, більшість країн Європи і світу, то поступово вона змінюється, десь відбувається втомлення, десь робота росіян, їх нафта і газові кошти, які Путін активно залучає в такий діяльності в різних країнах, щоб змінювати відношення громадян, керівництва всіх країн по відношенню до України. І це боротьба в інформаційній сфері, в інформаційно-політичній, дипломатичній, вона продовжується. І незважаючи на те, що керівництво в країнах, партій, які приходять наших союзників, і не тільки союзників, змінюються, треба проводити дуже непросту, цю важку, я б сказав, воєнно-дипломатичну роботу щодо відстоювання інтересів України.
Угу.
А це означає, що треба...
Так, а ось це мовчання наших партнерів щодо позавчорашнього обстрілу, це справа рук росіянців, їх пропаганда працює, чи дійсно це втома від наших партнерів, у наших партнерів?
Це по сукупності. Ви хочете прямо от подію охарактеризувати одним поглядом і підходом, а це е, складніше, це в широкому спектрі оцінка. Тобто це є і втома внутрі, це є приход інших політичних сил е, по затратам е, з цих країн, які вони вкладали в допомогу е, Україні, ну і так далі. Це і дії коштів, про які росіяни, їх спецслужб, які діють всіх, це ж відомо, вони були завжди і зараз активізувалися під час цієї війни. А кошти, на жаль, поки ще є, і за рахунок закупівлі нафта і газу в Європи іншими країнами, окремими країнами, Путін зростає чи підтримує той фінансові можливості проведення війни.
Угу.
Тобто це діє по сукупності.
Угу. Ну, тобто, якщо є така от втома у наших партнерів, ще й оці колискові тези від Трампа, що будемо завершувати війну буквально від його адміністрації лунало, що це питання кількох місяців, ми, я так розумію, можемо вже не розраховувати, що нам дадуть чергову необхідну кількість патріотів чи айрісів. Ну, в принципі, це буде в кожному зверненні президента тільки лунати, що ми очікуємо, і все.
Я б не став, не, не був би таким категоричним, тому що в його підходах і його команди доводило, що якщо Путін не зміниться в підходах до виходу на перемовини щодо зупинення ведення бойових дій, тоді буде здійснено продовжене нарощування даже допомога, воєнна допомога Україні. Але поки що ми бачимо зупинення багато яких якби гуманітарних, тому що, бачите, повідомлення є, що воєнну допомогу не зупиняють, а з іншого боку і джерела кажуть, що вона все ж зупиняється і таке інше. Тобто про патріоти, хоча з'являється така можливість, наприклад, старі патріоти Ізраїль, батареї, які тридцять років передавали назад Сполучені Штати ізраїльтянам, вони їх повернули. Ракети повер... передали там дев'яносто, правда, ну, модифікацій ПАК два, це не остання модернізація, але і такі нам дуже потрібні безпосередньо в Україну, тобто незважаючи на всі ці перипетії. Відносно айрісів, допомога, яка була затверджена попередньо, і тобто боєприпасів до них, і самі системи теж відбуваються, хоча позиція Шольца відносно Таурусів теж відома. Тобто іде боротьба, і казати, що от тут все погано і зрадять, а, чу, а десь зовсім добре, такого немає і не буде. Буде дуже складна динаміка всіх цих перипетій, в якій треба відстоювати інтереси України.
Угу. Угу. Гаразд, давайте перейдемо безпосередньо до аналізу ситуації на фронті. Зокрема, на е, схід нашої країни перенесемося, я говорю про Харківщину, адже аналітики моніторингової групи Deep State повідомили, що російські окупанти захопили село Новомлинськ на Харківщині. Йдеться, що зайнявши населений пункт, загарбники постійно збільшують у ньому кількість піхоти, виставляють засоби ураження та зміцнюють територію. Однак зазначу, що підтвердження цієї інформації від Генштабу України наразі немає. І західні медіа, тут я можу помилятися в назві видання, але західні медіа зазначали, що росіянці начебто готові до багатомісячної операції саме на цьому напрямку на Харківщині. Підсумовуючи все вищезазначене із своє бачення, пане Ігоре, що ви бачите на цьому напрямку, завдяки чому ворогу вдалося так суттєво просунутися? Адже ну, ледь не паралельно ми чуємо, що російські війська теж виснажуються. Начебто підтвердженням того ж є і залучення військ Північної Кореї, але, ну не знаю, таке просування на Харківщині навряд чи можна говорити про їх виснаження, якщо тим паче вони готуються до багатомісячної операції.
Це оцінка е, ситуації на конкретній ділянці. А якщо зробити стратегічний погляд, тоді можна побачити, що вони все ж виснажуються. Тобто втрати за останні місяці суттєві. Тепер відносно того, що вони на всіх фронтах одинаково можуть просуватися як раніше, це не відповідає дійсності. Вони в зв'язку з невистачанням, скажімо, ресурсів, резервів, вони зосереджились на двох напрямках. Тобто це Курщина, принципово воєнно-політична ситуація Путіна саме там, і Схід, про який можна далі вести розмову. Тепер відносно фронту східного нашого, Куп'янськ для них важливий з точки зору того, що там не треба розглядати об'єкти, які вони хочуть захопити. Це Куп'янськ і Куп'янськ-вузловий. Принципово важливо, ну сам по собі, безумовно, Куп'янськ, а ще не менше і залізниця, яка йде на Куп'янськ-вузловий. Вони, значить, використовують шляхи, шосейні, і залізниці, і тому, якщо б їм це вдалося, вони б значно підсилили свої, свої логістичні можливості для організації ведення бойових дій в цьому регіоні. Тому, як ми бачимо, що вони за останні пару місяців Значить, зосереджувалися на захопленні плацдармів в цьому районі. Ну, спочатку двох з одного, значить, сили оборони вибили їх, і, але ж ідею цю вони і плани не залишили, і тому концентрують свої можливості на розширення цих плацдармів для того, щоб в подальшому просуватися вниз, в бік і нарощувати зусилля наступальних дій на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий.
Угу. Гаразд, щодо іншого напрямку, зокрема щодо Донеччини, Покровську, ви вже згадали. Бійці сто десятої окремої механізованої бригади заявили, що окупанти потрапили у вогневий мішок у Великій Новосілці, це на Донеччині. Мовляв, бої за місто тривають, однак ворог далі просуватися не може і вимушений підсилювати свої підрозділи у місті. Додам, що згідно з даними Deep State, цей населений пункт війська Росії окупували наприкінці січня. Між тим, самі ж росіяни почали зважати на свої шалені втрати на Покровському напрямку і перестали атакувати в лоб. Про це повідомив речник оперативно-стратегічного групування Хортиця Віктор Трегубов. Каже, що ворог також перестав надсилати підкріплення на цей напрямок. Тут давайте почуємо пана Трегубова.
Із Новопавлівського на Покровський чи з Торецького на Покровський напрямки, але це не дуже впливає на загальну кількість. Їх там і так досить багато, щоб вони могли постійно змінювати один одного та проводити ротації. Попри те, що у них немає такого надлишку особового складу, який був раніше, якоїсь великої проблеми у них теж немає.
Я нагадаю, що днями військовий Кирило Сазонов в ефірі «Ранок.LIVE» заявляв, що Росія вже виснажена і використовує останній резерв. Наприклад, на ключовий Покровський напрямок окупанти змушені перекидати сили з інших ділянок, як от з Курахівського. І тут почуємо військового.
Він втрачає десь сорок п'ять тисяч особового складу на місяць, призиває згідно свого плану, він його виконує тридцять тисяч, тобто п'ятнадцять мінус чистий кожного місяця. В них менше техніки, менше сил, менше ресурсів. Я бачу, що кінець, ну, криза в Росії розпочнеться десь так буде відчутно вже на початку літа. Кінець від двадцять п'ятого року – це важкий фінансова, важка фінансова криза в Росії.
Угу. Отже, пане Ігоре, чи розділяєте ви думку того, що дійсно зараз от росіянці використовують ледь не свій останній резерв, через що, от як пан Трегубов говорить, речник угрупування Хортиця, ворог навіть перестав надсилати підкріплення на Покровський напрямок. Але, можливо, вони просто тактику якось міняють?
То, щоб тактику, а, змінюються умови для них ведення бойових дій. Те, що стосується Новосілки, ми пам'ятаємо, яка пропагандистська хвиля була, що там залишились підрозділи, військовослужбовці Сил оборони України, вони оточені, відбулося значить, захоплення в полон і таке інше. Насамправді так, нова Новосілка взята їм під контроль, але якщо подивитися в цей район, там річка робить такі, якби таку кишеню, куди вони зайшли, якби витісняючи з Новосілки наші війська, і це саме той мішок вогневий, в який вони попали.
Угу.
Тобто, щоб просуватися вперед, з трьох сторін у них річка, і там низина, якби по порівнянні з Великою Новосілки. І коли вони зайшли, наші вдало використали цей момент і наносять їм ураження. І зупинили, зрозуміло, просування і перекидання, як вони намагалися сил після того, як захопити Велику Новосілку під, ті ж, під той же Покровськ, не відбулося. Такий же підхід був і навколо Курахова. Так, вони захопили Курахова, просуваються по дорозі, як вони люблять це робити, і бої ведуться навколо Дачного, але бої дуже інтенсивні, з великими, опять-таки, втратами. Якщо вони після захоплення Курахова якусь частину підрозділу перекинули під Покровськ, то далі робити це не можуть в зв'язку з тим, що бої там інтенсифікувалися і є потреби в тому, щоб виконувати план просування на цьому напрямку.
Угу.
І тому додаткових сил на Покровськ не з'явилося, і тому вони топчаться навколо, і нема сил заходити безпосередньо в саме місце, а намагаються по флангам вийти на логістичні дороги з метою їх перерізання, постачання логістики для військ Сил оборони України.
Угу. Пане Ігоре, можемо якось оцінити у, у, це, у Великій Новосілці, яка кількість росіянців могла потрапити у цей вогневий мішок? Ну і, власне, <clears throat> перепрошую, які подальші дії може ворог а, зробити, аби, ну, власне, вийти з цієї ситуації?
Їм треба стабілізувати ситуацію. Це означає, що вони потребують чи додаткових сил, чи їм треба виходити з нього. Тобто це ж для них, розумієте, відступ якийсь і перегрупування. Але так чи інакше до цього вони прийдуть, бо втрати будуть ще більше, а вони і так великі. А, а тепер, по оцінці цього, це е, виграш часу дуже важливо для Сил оборони України, для того, щоб на цьому напрямку <clears throat> зміцнити наші оборонні можливості, а також, бачите, не допускати перекидання як з-під Новосілки, так і з-під Курахова дачно підрозділів російських військ в бік Покровська для якби проведення подальших наступальних дій з боку ворога.
Це десятки чи сотні росіянців могли опинитися у цьому вогневому мішку?
Питання десятку, сотню чого?
Кількості особового складу.
Ні, ну, безумовно, сотні. Десятки це, це сотні, це, це дійсно, я погоджуюсь, що тактичного рівня а, події, але там діють у них підрозділи і, незважаючи на втрати по особовому складу, тут Сазонов говорив про тридцять тисяч, це, мабуть, на початку літа, а зараз вони восени довели значить, поповнення різними шляхами, і не тільки своїх громадян, а залучених громадян інших держав, по оцінкам західних фахівців, до п'ятдесяти тисяч в місяць. І тому, що тут вони це останні їх резерви, сказати досить важко. А стратегічна оцінка є фахівців. Вони говорять, що якщо будуть у них такі втрати і такого роду інтенсивні бойові дії, то по ресурсу людському Росія може вести там до п'яти років ще бойові дії, а по бронетехніці втраті там до двох. Тому е, треба реально, на мій погляд, оцінювати. Хотілося б, безумовно, всім нашим громадянам якомога швидше, якомога ефективніше, щоб знищувати ворога. Але, на мій погляд, я з поваги до Сазонова, який він відстоював інтереси солдата з окопа і сам пішов, бачите, е, ну, на мій погляд, е, все ж треба близько бути до того, що відбувається насамправді.
Угу. Гаразд. Е, власне, пане Ігоре, на е, останок вам е, зазначу, що за даними Діпстейту, російські окупанти сповільнюють свій наступ практично на всіх напрямках фронту, оскільки в січні цього року армія Росії окупувала триста двадцять п'ять квадратних кілометрів української території. Це найменший від серпня минулого року показник. У серпні минулого року тоді було зафіксовано триста шістдесят квадратних кілометрів. Я сподіваюся, що це ознака виснаження. Хоча це, мабуть, може бути ознака того, що росіянці можуть перегрупуватися, адже в тилу в них резервів, мені здається, просто вдосталь.
Ну, тут доцільно треба назвати ще одну цифру, що в листопаді їм вдалося захопити вісімсот квадратних кілометрів. Тобто для того, щоб це зробити, вони втратили відповідний ресурс. І оскільки так відбувається, то від, за січень зниження, там початку говорили двісті тисяч, але ж насамправді, бачите, до трьохсот двадцяти п'яти захоплення. І це немало, тому що я хочу нагадати, в Курській операції на початку через місяць Силами оборони України захопили десь біля тисячі триста квадратних кілометрів, а зараз залишилось під контролем Сил оборони біля п'ятисот. Тобто от така динаміка і там, і тут. В цілому Затрати і втрати особового складу Збройних сил Російської Федерації, вони суттєві, і це, безумовно, впливає на подальші дії, вихід на тих переговорів, про які все говорять відносно зупинення ведення бойових дій. І тому нашим союзникам, в першу чергу американцям, треба підтримувати наші можливості, наші спроможності. Тут треба привести дані, це ми говоримо з вами відносно лінії зіткнення і ведення бойових дій.
Так.
А те, що наносяться удари по об'єктам воєнним і воєнно-економічним глибини Російської Федерації, це говорять про те, що якщо спочатку дій наших, у них вироблення паливно-мастильних матеріалів було на рівні триста сімнадцять мільйонів тонн, то після, от на поточний час знизено, знижилось до ста шістдесяти семи. Чуть ли не вдвічі.
Угу.
Це суттєво, і це укладається, що дуже важливо, в алгоритм тиску санкціями економічної паливно-мастильних матеріалів Трампа на Російську Федерацію. Якщо Байден, побоюючись того, що як це відобразиться на виборах, намагався зупина-, зупиняти наші дії, то Трамп не впряму, а посередковано підтримує такого роду дії. Тобто вони розуміють, там його команда і він, що таким чином це впливає на Російську Федерацію і підштовхує Путіна для того, щоб виходити на ці перемовини.
Угу. Пане Ігорю, я вам дуже дякую за ваш професійний погляд на події на фронті. Ігор Романенко, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був з нами на зв'язку. Ще раз вам, пане Ігоре, дякую, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру.